Всім привіт, любі друзі.
Ви на каналі Leonid, і сьогодні буду стригти першу людину. Тебе, папа.
Насправді ні.
В окулярах.
Віртуальна реальність, симулятор кого? Перукаря. Вниз. Є, ми в грі. І так, всім привіт, любі друзі. І ще раз. Що ми тут бачимо? Ми бачимо симулятор людини, яка буде стригти, робити татуїровки, стригти собак, котів, інопланетян і всіх, кого тільки можна і не можна. Да, Льонька?
Угу. І заходимо.
Хто хотів навчитися стригти, зараз буде туторіал <laughs> від Leonid.
Ось дивіться. Отак його треба простригти. Беремо отак, хоп, і у мене тут появляється. І дивіться.
Льонь, не відходь тільки, добре? В центр. Давай.
І дивіться, можна окуляри отак покрутити.
Угу. І що?
Тут інші окуляри, але його треба.
В чому суть гри? А ну розкажи нам, Льонька.
Нам треба стригти. Ось дивіться.
У нас є місії, да? До нас приходять люди. Чи хто там до нас приходить, якісь істоти, тварини, люди.
Та, люди. Люди.
І що вони роблять? І вони просять нас постригти. І ми повинні, так як вони просять, постригти. Правильно?
Угу.
Круто.
Але можна постригти, як ти хочеш. Смішно як.
Але ж ти потім не отримаєш нічого, да? Винагороди не отримаєш.
Ні.
Ти отримаєш?
Отримаю.
Тобі може їм сподобається, да? <laughs>
Угу. Короче, дивіться, у нас є ось такий прибор, який видаляє волоси. І ми можемо так намазати. І все, дивіться, пропала інша сторона. Але нам треба намалювати. От тут теж прибирати. Бачите? Хопа, хопа. У нас тепер от така людина. Киш.
Як тобі графіка в грі, Льонь?
Хорошо. Беремо фен, продуємо. Вибачте, мені треба носик продути.
До речі, Льонька бачить набагато більше перед собою, чим видно на екрані YouTube, да?
Угу.
Як коли ми скидаємо ролик, верх і низ обрізається. І трошки країв обрізається.
Дивіться, у нас є краска спеціальна.
Льонька бачить набагато більше. Льоня кут обзору досить великий, кут огляду точніше. Так що, Льонька, спробуй тримати всі події по центру екрану, добре?
Угу.
Щоб всі все бачили, щоб нічого не пропустили твоїх шедевральних цих.
Що там? Розказуй, коментуй нам.
Я просто тут стрижу.
Ти машинкою стрижеш?
Ні, не машинкою.
А чим?
Спеціальним прибором, щоб стригти.
А. Ну це да. Щас зробиш якийсь шедевр, да? <laughs> Цікаво. Що ж у тебе вийде? Який результат?
Ну, подивися. Ой, я случайно хлопцю волоси трошки зрізав.
Що, Ленька, ти зараз потренуєшся та підеш на курси перукаря. Будеш стригти людей. Що скажеш?
Нормально.
Нормально?
Ну, підходить.
Не підходить. <laughs> Що там вже до кінця доходиш? Стрижка майже готова.
Да, майже готово. Осталось тільки покрасити волоси. Вибачте, сер. Нам треба вас опустити. Вибачте. Давайте. Прекрасно. Фініш. Скільки зірок? Дві. У мене чотири зірки.
Дві зірки?
Угу.
Із п'яти? Ну, мабуть, ти зробив не те, що він хотів.
Ні, я зробив це хорошо. Із 20, то есть.
А, із 20. Ти з 20 зірки дві отримав?
Ага.
Ого, ну це ти прям дуже хорошо зробив. <laughs> Льонька.
Бо вам треба ось такий сірий чи ось такий? А ну? Ну, такий. Ладно.
Що там, Льонька, виходить в тебе? Шедевр якийсь. Це, мабуть, бабусі твоїй сподобаються твої стрижки. Бабуся тебе вміє гарно стригти. Зараз подивиться на твої ідеї, які ти зараз робиш, і собі буде так стригти. Да, Льонька?
Угу.
<laughs> Покажи бабусі, як треба.
Покажи, що таке стиль. А нашим друзям сподобається якась стрижка, яку ти зробив. Вони в коментарях попросять, щоб ми тебе так постригли. Хочеш, щоб ми тебе так постригли, як ти це стрижеш?
Ага, але треба їхати.
Та я тебе пострижу так.
Ти?
Да, оце як ти зараз постриг <laughs> твого героя, я тебе так само пострижу.
Хочеш ти вампірку?
<laughs> Хочеш? Чи не хочеш?
Ні.
Не хочеш? А чого? Чудне щось. Нам, може, треба, Ленька, з тобою рубрику на каналі засновувати, назвати її «Симулятори». То ти в симуляторах кота граєш. Як, до речі, вам кіт? Хто дивився? Пишіть в коментарі ваші думки. Як на мене, то симулятор кота досить цікаво виходить.
Та собака.
Кумедна гра. Льонька, важко грати в цю гру?
Ага, а як ти думав?
Як ти її оціниш взагалі? Як на перший погляд? Давай по трьом критеріям. Перший критерій буде графіка. Як тобі графіка в грі?
Хорошо.
Як ти оціниш по 10-бальній шкалі? Ну, як для окулярів, звичайно.
Окулярів?
Ну, графіку, да, от як тобі подобається, не подобається. Щось може не подобається. А ну розкажи.
Мені тут все подобається. Графіка для окулярів, ну, як мультяшна. Нормально. Не можна прям сказати, що погано.
Але непогано, да?
Угу.
Наскільки оціниш з 10?
З 10?
Угу.
Думаю, точно. Це ж складне питання.
Чого?
6
На 6? Так мало?
або 8.
Ну, 8 ще ладно. Ну, 6, окей. Що, давай, що середнє, 7. Графіка 7. Окей. А як ти оціниш сам ігровий процес? Зручно грати, незручно? Піддається тобі керуванню на твоїх цих стіках, оцих, що ти в руках тримаєш, я не знаю, як вони правильно називаються. Піддається тобі керування, легко це, нелегко?
Легко.
Легко. Давай так, по 10-бальній шкалі. Наскільки поцінив би керування в грі?
Легкості.
Легко, зручно, давай. Як?
Зручно.
З 0 до 10, як би оцінив?
Зручно.
На 10? Вообще класно, чітко, все, без ніяких претензій.
Угу.
Чи що?
Да.
Де? Круто. Добре. І тепер загальне враження від гри. Від 0 до 10. Наскільки ти оцінив би взагалі гру?
Оцінив би ігру?
Да. Рекомендував би людям купувати таку гру чи ні?
Да.
Рекомендував би. Наскільки оцінив би від 0 до 10?
А що це робить? А. А.
Льонь.
Що?
Я ж тобі задав питання.
Ну. 9?
На 9. Ну, непогано, чуєш, це непогано. Це прямо рекомендація купувати цю гру і грати. Да? <laughs> У кого є VR-окуляри, тому рекомендує Льонька в цю гру пограти.
Що ця штука? А, це бороду?
До речі, рейтинг цієї гри 4,8 із 5 на метамагазині. Це дуже високий рейтинг. Мабуть, людям подобається. Ну, подивимося, чи будуть люди дивитися твій ролик, чи буде їм подобатися. Бо дивлюсь, що Leonid в грі подобається, щось він там нервує навіть.
Як це?
Що тебе не виходить, Льонь?
Чого? Це що? Мені треба... Як воно працює? А, воно підмовляє волоси. Мені оце треба. Три. Три волосини.
Ну що там, Льонь? Що цікаво? Коментуй, нам же ж цікаво твої коментарі, послухати, що ти робиш. Просто дивитися, як ти стрижеш, ми не розуміємо процесу. Давай, ділись своїм враженням, ділись своїми ідеями.
Окей.
Що ти будеш робити, які в тебе плани?
У мене план постригти людину так, як вона просить. Ось тут картинка, бачите?
Угу.
Брови мені треба постригти правильно, і все треба постригти правильно. Якщо ти нічого не пострижеш правильно, то у тебе буде одна зірка.
Ну то ж ти старайся.
Короче, так.
По мірі того, як ти будеш стригти і отримувати зірочки, я так розумію, що буде відкриватися контент в грі, да?
Угу.
Для початку я вам от так зроблю, не хвилюйтеся. У вас борода для початку хороша, буде величезна. І беремо номер 5 і стрижемо. Номер 5 хорош. Коротше, зараз я стрижу бороду такою спеціальною штучкою.
Угу.
Опа. І дивіться, у нас тут чорний колір. Нам не можна такого. Нам треба сірий в бороді. Так що шукаємо сірий. Ось він. Трусимо і хопа. Дуємо. І все, у нас людина майже готова. Але дивіться, які у неї волоси. Сізи, що? Я можу ляпана давати.
<laughs> Кому, людям чи що?
Тух. Да.
Ну це тобі й ну.
Ляпан. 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 10, 9. Дякую. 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 Всі. Я за ухи йому взяв. Уї! Уї! Тут так прикольно як трусить когось. Що у тебе живіт такий високий, високий, скажи мені. Піп-піп. Піп. Що за магія? Не підходить. Окей, нам все вистрижу для початку. А потім все зробимо. Сійте. Вона уравняє. А мені все треба назад.
Зараз буде нормально.
Получилось? Льонька, вийшло так?
Не хвилюйтеся. Хто боїться, кстати, стригтися, не надо. Бояться — це дуже круто.
Що там, достриг уже?
Майже. Цей дядя не хоче, щоб я нормально стриг. Говорить: ні, ні, не так, ні, не так, ні. Я йому стрижу, як він говорить, а він говорить: о, не так, вибачте.
Передумав. Ох і клієнти бувають, да, Льонька?
Ага.
Капець. Можна оце отак.
Не шушить вас феном.
Давай бери останнього клієнта і це, і будемо завершувати на сьогодні.
О, да!
Показав, цікаво. Угу, Льонька.
Угу. Так, вот так, вот так.
Ну, останнього ж клієнта треба постригти так, як треба. Щоб він пішов із сльозами на очах. <laughs>
Чому?
Не знаю, щоб було цікаво і весело. <laughs>
Носик підріжу. Може, вам постригти щось отак? Ні? Може, вам побризкати щось, квіточку чи трилист? Ні? Чи сердечко, чи звіздочка? Ні? Чи якийсь колір вам? Ні, ні? Що це дуже
Льонька, який в тебе улюблений кольор?
Жовтий.
Жовтий?
Підождіть. Я можу красити свої глаза, і я тепер бачу, як на глазах.
Давай в жовтий його покрасимо. Давай.
Що?
В жовтий кольор перекрасимо.
Да, я покрасив уже.
А, вже покрасив?
Разовий.
Я ж не бачив.
Стій. О, да! Дискотека містера Біста. Синій і розовий.
Синій і рожевий?
Да.
Крутяк.
Тепер чорний як буде. Ой, вообще темно.
Ну, давай, Льонька, закінчуй з цим клієнтом та будемо прощатись.
Дивіться, як чорний виглядає.
Якусь фіналочку зроби, будь ласка, цьому чуваку.
Я зробив йому. Так, ваша оцінка.
Все? Наскільки?
2.
Дві. <laughs>
Тепер у мене 6.
Ну все, давай. Що люди Та давай закінчувати вже.
Останній клієнт. Давай це останній клієнт. Вам всього покрасить все?
Побрий його на лисо.
<laughs> Це ж дівчинка.
Побрий на лисо і намалюй зірочку на лобі. Давай, Льонька, давай.
Ну, ти знаєш, мені може не сподобається.
Давай, брий на лисо.
Окей. Вот так пострижу. Дивіться, як я брию. Ось така, дивіться, красивка.
Одну брову побрий, Льонь. Одну остав, одну побрий.
Окей.
Одну ж тільки, другу не брий.
Окей, я поставлю. І бриєм на лисо.
О! Красота. Ну і на лобі що ж намалюй.
Давай три намалюємо.
Давай. Вийшло?
Ні, я досі малюю.
Ай, Льонька, ти чудий.
Ну ти сам попросив.
Все, готово.
Ні, майже.
Давай, закінчуй. Чудно.
Цікаво, скільки вона зірок мені дасть?
10 часу каже, о, мені так подобається.
<laughs> На лисо.
Є?
Це довго.
Давай швиденько.
О, я їй два. Дивіться, яка малюпутка. А так стриже вообще.
Тільки не кричи, Льонь.
На лисо, на лисо, пострижем девочку. Тра-ля-ля-ля-ля.
Готово? Постриг.
О, дивіться, як вона гарно виглядає зараз. Ось так, так.
Ну і що, наскільки вона оцінить це все діло?
Зараз. Я її не на лисо, не на лисо. Вона не буде лисою, але трошки волосиків залишиться. Ось так. О, да. А тут горчик. Раз гора, два, три, чотири, п'ять.
Це ти постриг.
Ось так.
Я б до тебе більше не прийшов, блядь. Якби я хотів таку стрижку, як у тебе.
Ти би побачив, як я би постриг.
Ну, побачу, як буду дивитися ролик, то побачу обов'язково. Готово?
Майже. Ой, брова не виросла. Ось так покраще.
Готово?
Та, ну що, Наруто?
Наскільки вона оцінить твою?
Ось так. Думаю, на 100.
Давай.
На щочку. Я сказав, щочка. Ось. Я готов.
Давай. І скільки?
100 буде. Одна.
Ну що, народ, всім дякую за перегляд. Скільки ви поставите цій грі?
Розовый.
0, 0 чи 10? Клас.
Да.
Давай, пока. Пока-пока. Приходьте ще на нові ролики.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. І пишіть коментарі.